Це телеканал ВІТА. Добрий вечір. Про головні події вівторка вам розкажуть мої колеги та я, Олександр Михальчук.
Про нову послугу цілодобової варти в своєму матеріалі розкажу вам я, Олена Гук.
Вінничани можуть сплачувати за дитячий садок через інтернет. Як це зробити, знаю я, Роман Гах.
Як вінничани проходять обстеження на онкозахворювання шкіри, бачила я, Лариса Бондар.
Вінничани можуть переписуватись з диспетчером цілодобової варти в режимі онлайн. Служба створила власний чат. Відтепер із операторами можна зв'язатися не тільки телефоном, а й за допомогою мережі інтернет. Про це далі в сюжеті.
На чат можна потрапити через зовнішній сайт міської ради vmr.gov.ua. Там в розділі «Громадянам» рубрика «Звернення громадян». Заходимо туди і внизу в правому кутку є онлайн цілодобова варта. Заходимо сюди і тут можна розпочати вже спілкування.
Зручності онлайн-чату полягають в тому, що є можливість зайти, так скажемо, поспілкуватися з нашими операторами не тільки з стаціонарного комп'ютера, але і з мобільного телефону, тобто із планшета і так далі. Тобто це дуже зручно, тому що це можна робити і незалежно від того, де людина знаходиться.
З появою нового сервісу живе спілкування телефоном з диспетчером не відміняється. Утім, якщо потрібно терміново зв'язатися з цілодобовою вартою, за допомогою чату це може бути набагато скоріше, оскільки людині не доведеться чекати на телефонній лінії, допоки звільниться оператор. Диспетчер одразу отримує звуковий сигнал про те, що відвідувач вже є на чаті.
Ось такий дзвінок лунає в нас, коли хтось заходить на чат. От зараз в нас є людина на зв'язку. Поки що інформації ніякої немає. Очікуємо повідомлення. Можливо, побачили щось новеньке, зайшли подивитись, що це.
В принципі, це одні і ті ж звернення, але коли ти спілкуєшся в телефонному режимі, ти якби відчуваєш голос людини і відчуваєш, можеш поспілкуватися, з'ясувати якісь додаткові питання, з якими вона звертається. Тому я вважаю, що в телефонному режимі легше спілкуватися, але на сьогоднішній день у нас відкрилась додаткова послуга онлайн-чат, і на сьогоднішній день також надходять звернення по онлайн-чату, і наші працівники відділу також спілкуються в такому режимі.
Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Через інтернет відтепер вінничани можуть сплатити і за перебування дитини у дитячому садочку. Таку послугу запровадив Департамент освіти Вінницької міської ради. Щоб здійснити плату за дитсадок, не виходячи з дому, необхідно скористатись сайтом www.pay.vn.ua. Наразі можна внести плату по 36 садкам. До початку червня цього року, до початку червня до переліку дійдуть ще 6. Як працює нова послуга, дізнався наш репортер Роман Гах.
www.pay.vn.ua. За допомогою цього сайту вінничани можуть сплачувати за дитячий садок, не виходячи з дому. Вінничанка Ульяна Войченко вже скористалась новою послугою оплати за дитсадок через інтернет.
В мене дівчинка 4 роки, Іванна. Вона ходить в 59-й садочок. Дуже зручно на робочому місці, не виходячи з роботи, можна проплатити. Раніше треба було йти в банк або до терміналу. Термінали інколи не працюють, не видаються квитанції, треба було стояти в банках в черзі. Так було незручно. Так, не відходя від каси, можна проплатити за садик.
З 1 травня вона вже запрацювала. На сьогодні, на даний час, 43 дошкільних заклади, це 88%, зареєстровані в системі процесінгового центру і внесені в довідник системи платежів. Пошагово тут все прописано, тут дуже швидко і зручно. Ви натискаєте на реєстрацію і йде реєстрація. Заповнюєте прізвище, ім'я по батькові своє, дату народження свою, імейл-адресу свою, контактні телефони. Обов'язково до заповнення всі ті поля, на яких є зірочки. Далі. Додати платіж за дитячий садок. Тепер вибираємо або дитячий садок оплата, або дитячі садочки благодійні внески. Зверніть увагу. Обираємо номер дитячого садочка. Це другий садочок у нас. Номер групи номер 2. Табельний номер. Кожна дитина має свій табельний номер для сплати за дитячий садочок. Період оплати. Ну, беремо з травня по травень, тобто за травень місяць 2013 року. Оплата. Далі нам висвітлюється ось така картинка, де є банк. Тобто ми маємо ввести номер рахунку банківського і ось цей код. Після того, як ми заповнили всі реквізити банківські, йде оплата.
Роман Гах, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
До реконструкції парку Дружби народів може долучитись кожен вінничанин. Протягом місяця жителі міста можуть внести свої пропозиції, що саме вони хотіли б бачити у парку. Сьогодні в міській раді відбулись громадські слухання, на яких йшлося про те, що обов'язково має бути у парку. Це ліс, пляж, дитячі та спортивні майданчики, туалет, кафе сімейного типу. Також облаштують місця для дозвілля взимку. Подробиці знає Оксана Святенко.
Парк дружби народів, у якому зараз ми знаходимось, один з найбільших парків Вінниці. Він приблизно у два рази більший, ніж центральний парк. Тут є і ліс, і озеро, і пляж. Залишається тільки це все впорядкувати. Півроку тому було створено ініціативну групу, до складу якої увійшли представники громадських організацій та департаментів міської ради. Було вирішено, впорядковувати територію потрібно відповідно до потреб людей, які проживають неподалік. Спочатку визначились з тим, що обов'язково має бути на цій території.
Є базові елементи, без яких парк не буде повноцінно існувати. І ці базові елементи вже є на сьогодні в парку. Деякі з них практично не потребують втручання, деякі з них потребують Серйозної роботи і серйозної реорганізації. По-перше, три алеї, які забезпечують вхід в парк. Це ліс, який розташований на території парку. Він потребує певного втручання в тому сенсі, що привести його до ладу, прорідити підлісок і так далі, але сам по собі ліс є великою цінністю і він перебуває в досить доброму стані. Вода вважається, ну, напевно, найціннішим елементом парку і, напевно, що на воді треба було би цінувати тишу та спокій і розміщення от будь-яких об'єктів безпосередньої близькості до водойми, ну, вважалось би, напевно, недоцільним. Туалет. Туалет є, він не працює, але місце його розташування <clears throat> досить вдале, і от саме на цьому місці якраз і треба було відновити роботу. Дитячі майданчики. На сьогоднішній день є один майданчик, його замало. Важливим є розуміння, як цей парк можна використовувати в зимовий період. І тут різні є дуже цікаві речі, наприклад, <clears throat> оздоблення лижної траси, ковзанки. Безкоштовна ковзанка може бути на озері, яке вкриється кригою, а платна з напоями може бути на місці, де <clears throat> зараз розташовані корти, тобто в форматі використання влітку тенісних кортів як тенісних кортів, а взимку з відповідним накриттям їх можна використовувати як ковзанку.
Цей проект ми зможемо в повному обсязі реалізувати не за один рік. Ми думаємо, так мінімум 5 років будемо його реалізовувати. Але саме головне, що скільки він буде тривати, це, звичайно, залежить від спільної праці і міської ради, і депутатського корпусу, і громади в цілому, і мешканців в тому числі, які там проживають. І я дуже надіюся, що з часом ми зробимо парк Дружби народів досить таким цікавим місцем для відпочинку всіх вінничан.
Ми будемо спільно з активістами, з громадськими організаціями проводити соціологічне дослідження, проводити фокус групи, де дійсно обговорювати вже те розміщення тих чи інших об'єктів на території парку. Будемо проводити, виставляти такі, можливо, палатки з волонтерами у самому парку, де люди, приходячи в парк, на карті своїй рідній можуть позначити, що ми хотіли там бачити там те, там те, там для дітей, там для пенсіонерів, а тут зону для вигулу, наприклад, людей з собак, тобто з собаками. Тому що дійсно бачимо сьогодні навіть по тому парку, який є, люди з собаками гуляють по всій території, комусь це може не подобається. Тому, можливо, дійсно в парку варто зробити якусь зону для прогулки з собаками.
Тобто ці такі речі, які ми будемо робити, і саме головне, ми хотіли б сьогодні не тільки отримати пропозиції, що зробити в парку, готові прийняти пропозиції про те, що кожен готовий там сам зробити. Тобто прийти порубати, покосити, можливо, змонтувати якусь лавочку, і це буде приємно для, перше за все, інших відвідувачів. Ну, я думаю, кожній людині буде приємно прийти в парк і показати, що ось цю лавочку зробив я.
Збір пропозицій від вінничан триватиме до 15 червня. Окрім соцдосліджень, на вході до парку встановлять скриньку для збору пропозицій. Також свої ідеї можна залишати і на сайті міської ради. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
У Вінниці протягом цього тижня проводять безкоштовні обстеження на наявність онкологічних захворювань шкіри. Триває Всеукраїнський тиждень діагностики раку шкіри, у рамках якого в 700 державних та приватних клініках всієї держави можна пройти таке обстеження. Як і де проводять таку діагностику у нашому місті, дивіться далі.
З 13 до 19 травня – день боротьби із онкозахворюваннями шкіри. В ці дні кожен вінничанин може безкоштовно пройти медичне обстеження у спеціалізованих медичних закладах міста.
Слава Богу, не безпокоїло. У мене ця родимка, вона, в принципі, всю жизнь в мене, але вона так в дитинстві була така маленька, а зараз вона більше стала. От. Так, на всякий случай, лучше вирішила перевірити.
Обстеження проводимо за допомогою дерматоскопа. Прилад, який дозволяє зі збільшенням і з додатковим освітленням оцінити стан шкіри, наявність і всі наявні на ній утворення. За допомогою цього приладу ми можемо оцінити ту картину, яку ми бачимо, під збільшенням і з високою ступеню достовірності сказати хворим, є онкологічне захворювання чи його немає.
В Украине очень высокая летальность этого заболевания. Если в странах Европы, в США летальность составляет 5-6%, у нас 90-95%. Связано с тем, что у нас не то, что плохое лечение, а очень плохая диагностика. Люди обращаются в последней стадии уже заболевания, когда есть уже очень отдаленные метастазы, и практически больному тяжело помочь.
Тим, у кого багато родинок, лікарі радять періодично самостійно проводити їхній огляд.
Существует определенное правило, оно называется аккорд. Вот есть такие 5 букв. Значит, первая буква А – это асимметрия. Если человек увидел, у него есть родинка, и она вот асимметрична, это должно уже его насторожить. Следующая буква К – это края. Если края неровные, расплывчатые, где-то прошли в сторону, то же самое. Изменение окраски в любую сторону, либо светлую, либо темную, либо появляются голубоватые вкрапления. Это тоже должно больного насторожить. Р – размер. Если размеры у родинки увеличиваются, являются тоже не особо хорошим прогностическим признаком. И Д – динамика, то есть это здесь зуд, жжение.
Люди часто занимаются самолечением. Вдруг они увидели, что родинка изменилась, они прижигают йодом, календулой, спиртом. Категорически этого делать нельзя. Нельзя родинки перевязывать нитками различными, нельзя заклеивать лейкопластырем. Заболевание опасно тем, что оно очень быстро прогрессирует, возникают метастазы, и смерть может буквально наступить в течение нескольких месяцев.
Безкоштовне обстеження у Вінниці можна пройти в шкірно-венерологічному та онкологічному диспансерах. У кабінетах дерматовенеролога на базі лікарень номер 3 і 1, Центру матері та дитини та районній лікарні. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
На цьому у мене все. Наш сайт vitatv.com.ua. Там першими отримуйте останні новини. Далі прогноз погоди не пропустіть. Зранку о 7:40 з новинами зустрічайте Ірину Дідух. Гарного вам вечора, гарних новин. Побачимося. 15 травня у Вінниці буде мінливо хмарно, короткочасний дощ, місцями гроза та град. Вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі від плюс 10 до плюс 15, вдень плюс 19, плюс 24.